Вітаю вас, друзі! Всім доброго настрою, незважаючи ні на що. Всім спокою, терпіння, віри, надії і любові. Давайте подивимося, як завтра буде в Україні. День пройде 7 березня. Україну ділимо: захід, північ, схід, південь і центр. Як завтра, чи є погроза обстрілів, руйнувань на Україні, на нашій рідненькій, на нашій країні, батьківщині? У нас війна, на жаль, і всі ми хочемо знати підсказки інформаційного поля на завтра. Західні областя України. На завтра що чекає? Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування, чи буде все спокійно? Так, на Західній Україні іде добрі новини, іде підсилення для оборони, <clears throat> для того, щоб все в нас було добре. Але на Західній Україні є такі події, це хитрі, коварні події і плани, які можуть оставити без ресурсу якусь частину населення. Це може бути не обов'язково від пострілів, але далі я дивлюся, що будуть на Західній Україні також сирени і є загроза ранення, попадання в чоловіка. Із-за оцих коварних дій ворога є. Но це буде направлено там, де є ресурс людський, там, де є ресурси для жизнеобеспечення людей. Для того, щоб оставити людей без чогось, щоб у них нічогось не стало. Чи здійсниться це? Да. <clears throat> Там є такі даже погрози по небу, это дрони, те, що вони на завтра буде оборона, буде оборона сильна, будуть, звісно, і переживання людські, але будемо надіятися, що це обійдеться все, але сум і загроза цих пострілів і запуску дронів на Західну Україну завтра буде. Надо бути уважними, молитися над захистом західних областей України. <clears throat> Північ України на 7 березня на сутки. Північні, северні областя України. Завтра погрожує щось? Запуск ракет, дронів, руйнування.
Завтра буде на півночі робота для оборони велика вестись. Дуже багато будуть варіантів відпрацьовуватися всього того, що мирового уровня защита тяжелая буде, це буде все їхати для нашої перемоги. І проблеми можуть бути з освітленням. Якісь можуть бути обман, якісь такі дійства, що також, може, на півночі будуть проблеми з освітленням. І буде потім там багато роботи, от чогось там таке може бути. І <clears throat> північ. Північ є загроза з воздуха, і буде це дуже все, люди будуть переживати. І ще показала, що можуть бути цієї погрози з неба попадання в чоловіка. Можливо, треба молитися над захистом всіх людей. На севері України вероятність така є на завтра. Будемо обережними і будемо молитися над захистом. Східні областя України, Восточне, Восток України. Донецьк, Луганськ, Харків. Що на завтра? Чи будуть загрози пострілів? Ну, там важка ситуація, будь ласка, для наших військових багато дуже праці, дуже динамічна оборона. Є повод для грусти, звісно же, є. Дуже вже все там, всі там заморилися, <clears throat> обороняють, справно обороняють, підсилення йде, будуть результати. Да, важко, ми всі сумуємо, але будуть результати. І, ну, показує, що якийсь буде відход ворожих військових. Все одно будуть результати. Ми будемо знати про добрі новини на Сході. Ми будемо знати. Для українських військових. Ну да, готують вони поразки, готують вони подлі діяння ворог напроти українських військових. Ще можуть, звісно, щось там і в зданні, а для російських військових вони щось готують, якісь всевозможные и невозможные дьявол готове <clears throat> действия для того, щоб хоч якийсь метр був їхній. Ситуація важкенька. На сході руйнування. Руйнування є і будуть. Далі ситуація важка, але ми молимося за схід, за ці області України, за наших хлопчиків, і щоб все в нас Господь їх зберіг. Кожного, кожного, кожного зберіг. Юг України, південь України, 7 березня. Будь ласка, що чекає? Загальний прогноз.
Буде змінення судьбы. Весь мир таке робить, щоб ми були обороноздатні, щоб ми знайшли вихід із цієї ситуації. Да, ще ми чогось не знаємо. І важкі моменти, неожиданні будуть моменти на югі України, будуть якісь ще ілюзорні у нас, ми ще чогось багато не знаємо, будуть там трошки зруйновано, вони будуть руйнувати, вони будуть планувати запуск дронів, карта війни, карта планування коварна, по небу дрони будуть на юг. Це все буде мастерськи, нами отражатися, но буде, звісно, страшно. Будемо все це все відбивати. Будемо відбивати, справно будемо відбивати. І центр України. Центральні області України ще будуть погрози, повітряні тривоги, погрози ракетні, дрони, якісь руйнування. Що може бути у центральних областях України на завтра? Так, да, і там будуть давати прикази на те, щоб запускати щось, угрожати. Центральна часть України теж буде подвержена обстрілам ворожих військових. Ми прекрасно будуть все отражати, будуть перемагати всі ці нападіння, і там буде зміна судьби на покращення. Так, ангел-охоронець над Україною є. І будемо знати добрі новини про те, що ворожі війська десь відходять. От хай буде все добре у наших хлопців, у наших ЗСУ, хай Господь борони нашу рідненьку Україну. Ми будемо з вами дружними, люблячими, будемо вірити у все найкраще. У нас буде обов'язково все добре. Ми потерпимо ще, помолимося, і ми всі знаємо, що в нас буде все добре. Обнімаю, обіймаю кожного, кожного з вас. Всім ангела-охоронця. Дружимо, любимо, віримо. Дякую вам за дружбу, за коментарі, за те, що ви пишете добрі відгуки, добрі слова. Я теж вас усіх люблю. До побачення. Спокійного нам вівторка, 7 березня.